молився мовами, і як закінчив ту молитву, просто питаюся, я то кожен день то роблю: Святий Духу, промов до мене слово життя. І чую: не бійтесь, не лякайтесь цієї великої навали, бо це не ваша війна, а Божа. Це є слова з Біблії, я тут нічого свого не придумав такого. І потім я до півроку почув від декількох інших людей, які теж моляться так добряче, то саме було підтвердження: не бійтесь, не лякайтесь цієї великої навали, бо це не ваша війна, а Божа. А вже як пройшло 3 роки війни, в Страсну п'ятницю, я щось собі тут в хаті робив, молився так, 3 години молився мовами, то була Страсна п'ятниця, і після тої молитви так собі звертаюся до Святого Духа: Боже, скажи мені, промов до мене слово з Біблії. Так конкретно я спитався з Біблії, бо кожен день я то роблю. І завжди з Біблії щось приходить, там просіть, дасться вам, або будь мужнім, не лякайся, не падай духом, бо Господь Бог твій з тобою. Отакі завжди є речі. А тут питається, що прийде з Біблії. Занепад Росії, процвітання України.